На Закарпатті розквітла липова алея завдовжки 2 кілометри 200 метрів. Місцеві запевняють, вона найдовша у Європі і є візитною карткою Ужгорода. Гості міста і самі жителі не натішаться. Кажуть, по-перше, це надзвичайно гарно, до того ж липа створює тінь, а від цвітіння – аромат солодкого меду.
Росте липова алея на набережній річки Уж. Її висадили у 20-х роках минулого століття чеські ботаніки. Тоді регіон був у складі Чехословаччини. З того часу алея стала літньою візитівкою Ужгорода. Під липовим листям можна сховатися від спеки, а квіти дерева наповнюють повітря солодким запахом.
Кроме запаха, тень, деревья. Ну, вообще для меня это единственное место, где я могу погулять с ребенком, с коляской и получить от этого удовольствие.
Енергетично таке дерево, воно якось надихає на якісь приємні такі враження, почуття.
Прогулявшись алеєю від початку й до кінця, можна дізнатися про майже тисячолітню історію міста.
Це своєрідний відрізок від 9 століття, це старого угорського міста, яке побудовано в оточеннях Ужгородського замку, і воно продовжується до чехословацького кварталу, який збудований на початку 20-х років 20-го століття.
Липа – універсальне міське дерево. Воно не викликає алергію, не має плодів, тому не засмічує набережну. В Ужгороді росте аж 5 видів липи.
Кожен має свій період цвітіння, і виходить так, що в нас майже все літо цвіте липа. Це запах, це особливий мікроклімат. Листок липи має досить широку поверхню. І, відповідно, адсорбування пилу, яке продукує місто, є досить ефективним.
Незабаром липовій алеї виповнюється 100 років. Після такого поважного віку дерева треба буде замінювати на нові, каже еколог, аби зберегти статус найдовшої липової алеї Європи. Івана Біличенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Ужгород.